Просто зараз долучаємо до ефіру Антона Дробовича, голову Українського інституту національної пам'яті. Вітаємо вас, пане Антоне, слава Україні!
Героям слава, моє шанування.
Сьогодні Україна святкує День державності, і це привід поговорити про те, власне, на якому зараз етапі будівництва держави ми знаходимося, тому що сьогодні ворог взагалі намагається позбавити нашу державу шансу на існування. Як би ви сьогодні оцінили ось цей нинішній наш етап в будівництві держави?
Ну, ми насправді перебуваємо в стані, ну, ключового, я би сказав, навіть вирішального моменту, який має увінчати е, власне роботу столітньої. Фактично за останнє століття, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, з появи Української Народної Республіки, ми в стані, власне, розбудови найбільш виразного політичного тіла нашої держави. Бо якщо говорити там про всі попередні періоди, там з часів е, княжої доби Київської Русі, е, це були такі спроби пошуку і такої політичної констатації нашої громади. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому ми вперше отримали власну республіку, де стали політичним суб'єктом. Ну і бачимо, що дуже активні спроби росіян прибрати, знищити, витерти це. І фактично зараз це вирішальна битва за ці сто років, які має стане, стане зрозуміло, чи матимемо ми політичну самостійність, чи матимемо політичну суб'єктність далі, чи знов опинимось на невідомий невизначений час, а може вже і назавжди під впливом асимілюючим, геноцидним впливом Росії. Тому ми на вирішальному етапі, і зараз ось він, момент істини настав.
Так, на вашу думку, ось сама наявність цього дня, що ми зафіксували, що ми святкуємо День державності, чому це важливо?
Ну, власне, цей день, День Соборності, День Незалежності, День Конституції – це частина загального, загальної такої культури пам'яті в Україні, яка допомагає нам ем, фіксувати, тримати в пам'яті, мати на виду найважливіші наші досягнення в побудові, власне, такого спільного політичного організму і політичного суб'єкту, яким є держава. Ми шукаємо багато різних форм і способів самим собі нагадати, підкреслити значення ну, цього і цінність нашого шляху до політичної незалежності. І от, власне, такий і політичної сили. І, власне, це один з таких днів, який нагадує, що ми тут не випадково, що ми тисячу років йшли до самих себе, що ми пам'ятаємо, згадуємо і вшановуємо тих людей, причому не тільки там полководців і князів, але й письменників, літераторів, філософів, які вклали ідею української державності, обґрунтували її, виразили, висловили і так далі. Таким чином, це такий елемент незабування, так би мовити, елемент пошуку і віднайдення ідентичності. І це свято одна, один з пазлів, одна з пазлинок у цьому великому пазлі нас самих.
Незабування – важливий момент, це сприяння національній свідомості, зокрема, мета цього дня, Дня української державності. Але що ми в цьому контексті маємо робити на, скажімо, за межами нашої держави та за межами нашої країни, де ми творимо цю державність, враховуючи і то фейкометство, яким, до якого вдається Кремль, російська пропаганда, зокрема, давайте ми згадаємо і ті мапи, які там Путін показував Такеру Карлсону. А що ми в цьому плані маємо робити і чи маємо?
Ну, перше і найважливіше, що ми маємо робити, це зберегти незалежність, територіальну цілісність і ворога прогнати. Ну, це найважливіше. Далі, звісно, шукати міжнародного визнання, інформувати світ, розповідати, вступати в творчі взаємодії, творити разом з іншими країнами великі речі, тому що можна сто п'ятсот разів розказувати, який ти хороший і розхороший, але поки ти разом не зробиш щось якісне і вартісне, власне, ти не будеш мати того визнання. Зараз ми просто захищаємо Європу і діяльно показуємо всьому світу, що ми сильна, смілива країна, от, хоч і там не без проблем, от, але е, треба не забувати, що інші форми конструктивної взаємодії, потрібно інвестувати кошти в культурні проекти назовні, треба е, власне встановлювати творчі контакти з університетами, академічними середовищами і так далі. Тобто це обов'язкова умова того, що тебе побачать. Власне, як і будь-яка ідентичність, вона е, складається з двох компонентів. Перше, ким ти є, ти повинен маніфестувати це, і чітко, і друге, це ким ти не є. Ти повинен сам це усвідомлювати і чітко допомагати іншим зрозуміти. От фактично бути самими собою, бути активними, бути діяльними, мріяти, діяти. Це наша задача і на зовнішньому, і на внутрішньому треку.
Нашого ефіру Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Говорили ми, спілкувалися про значення Дня української державності, яке е, сьогодні відзначаємо п'ятнадцятого липня. Символічна дата пов'язана із Днем хрещення Київської Русі України. Ці корені сягають далеко вглиб і сягають тих часів, коли насправді Росії не було. Це Росія, звісно, намагається якось виправити в, в плані інформаційному, але ми свою історію знаємо і маємо її пам'ятати.